Вітаємо, друзі! Ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило
Сьогодні ми розпочнемо чи продовжимо?
продовжує.
Продовжимо. Ми слідкуємо, як іде розбір будівлі колишнього хімскладу поряд з селом Пришиб.
Колишнього хімсклада.
І
Здивовані, мабуть, так?
здивовані, хозяйка притягнула в школу плиту із хімсклада і поставила під генератор.
Генератор.
Ну, очевидно, ми так думаємо, що це звідти. Можливо, ми...
Ну, працювала техніка Ферекспро.
Ну, якщо там вони розбирали, то, очевидно, вони сюди її привезли. І в школу проти... Чи ж...
І знову ж таки,
Не диви, пайовики свого часу відмовилися його взагалі чіпати, бо розуміли, що то таке.
скільки років там була ця хімія, воно все пропитано, стіни.
Е, взагалі ніхто до нього не підходив, навіть оті чорні, так би мовити, що розбирали всі колгоспи, грабували там шифери і цеглу, і ті не брали.
Обходили стороною.
А нинішня влада нічого краще не додумала, як притягнути у школу. Встановити її там, де школярі щодня очікують шкільного автобусу, поряд з навісом і лавками. Ну, навіщо це робити?
Так вчителі запитували в тих, хто підвіз саме цю плиту. Відповіді, на жаль, не отримали, вони не знають, чому вони знаходяться саме на тій території. Ну, от знову ж так цікаво, якщо чесно. Ну, вам дана вказівка, ви привезли його на територію закладу освіти. Якщо все офіційно, то чому це така прям закрита інформація? Ну всі ж все бачать. Для чого це робити? Для дітей.
Ну, це... І, до речі, далі продовжуємо тему про дітей. Про, про перс...
Одне з найважливіших питань.
Да, що сьогодні? Підвіз і харчування. З підвозом провал повний. Тобто сьогодні водія немає.
Водія так і не знайшли.
Навчання буде проходити в офлайн режимі. Підвезення дітей буде організовано за окремим графіком, а до ліцею дітей планують доставляти о дев'ятій ранку, коли перший урок уже розпочнеться. А перевезення дітей по домівкам буде організовано о тринадцятій п'ятдесят п'ять замість сьомого уроку. Тепер давай ще провалимо питання харчування. Тому що я так розумію, що персонал на дві третини, когось там скоротили.
Кухар звільнилася в цей період, в якій дві неповнолітні дитини.
І, і головне ж, гноблять своїх. Причому, наскільки мені відомо, готують же чудово. Дітям подобається, батьки теж задоволені цим питанням.
Так, дітям подобається.
Навіщо ви знущаєтесь, навіщо ви виживаєте своїх місцевих фахівців і потім ще Розказують нам, ми чужі, да?
Так.
Пів автобуса, який йде на Кременчук і горішні, на Горішні Плавні, пів автобуса, да, пів автобуса, який в п'ятницю йде на Кременчук чи Горішні Плавні, заповнений людьми, які приїжджі, які надають, працюють тут, повлаштовувалися, їм Городянко платить нормальні зарплати, по півтори ставки, все в них добре, премії, все добре.
Горішні Плавні. Ні, це дивіться, Кременчук і Горішні Плавні, все вірно. Працівники. Премії,
А своїх місцевих знущається і виживає нарочно.
які працюють, знову ж нагадаємо, що за мінімальну заробітну плату
І навіть на дві третини умудрилася її скоротити в період.
зимових канікул.
Ну, і е, воно ж прийде до того, що будуть тоді хаби, оці харчові блоки, оці ж підвізне харчування, і уявіть собі, вони ж, вони ж нарочно це роблять, вони щоб знищити місцеве, е, щоб діти не свіжим своїм натуральним домашнім харчувалися, тут якісним, який тільки з плити і зразу подача йде.
Підвізне харчування. А можливо, вони якісне.
А вони будуть ось возити оті подачу із міста, та влітку, та в жару. Ото от до чого воно куди йде.
Де буде, де питання в тому, чи буде збережений той же самий температурний режим, а це дуже важливо.
Та які температурні режим? Кому ті діти потрібні? Я розумію.
А можливо, тут іще питання якраз про те, що ви говорите, можливо, вони працівників кухні хочуть підвозити.
Ну, або будуть чужих наймати потім і платити нормальні гроші, або будуть привозити харчування вже готове, і воно десь буде киснути по дорозі. Ну, ну, все йде на розвал. На...
Але в цей момент якраз дійсно.
Причому там, де працює. Там, де працює, і це все робиться. Мене просто дивує, чому депутати спостерігають за це зовсім спокійно. Чому вони не питають? Ну, можливо, на звіті голови підготують це питання.
Але ж це питання березень місяць, а зараз січень.
Вони до березня доїдять тут деяких фахівців.
І чи витримають самі працівники до березня місяця?
Та да, вони, очевидно, що можуть просто саме не витримати той тиск і те знущання. Лайкати не можна, е, спілкуватись ні з ким не можна.
Спілкуватися не можна.
Це ми по, мова йде про нас там, чи і тих, хто... Е...
Підходити навіть до нас не можна, бо якщо ти підійшов, то вже можеш попрощатися зі своїм місцем роботи. Отак, друзі, таке відношення.
Оце Пришибська територіальна громада приїхала до такого сьогодні. Оце така демократія.
Свобода слова, вибору.
М.
Це всі...
Хозяйка. Зато і в неї є підтримка в районній адміністрації. Там є такі фахівці теж. Очевидно, їм подобається цей стиль, який сьогодні проповідує Валентина Городянко на території Пришибської територіальної громади. Бо ніхто їй зауваження не робить і ніхто її не осмикає. Навпаки, в неї підтримка і захист.
Поки що.
Ну що, продовження теми підвезення. Ми, у нас також є
Да, раз уже ми заговорили про автобус, в якому, а, до речі ж, в автобусі їдуть не в чотири години, а в дві години дня. Фахівці, які працюють і на півтори ставки, і премії отримують, і надбавки за інтенсивність роботи, і за все. І...
посадові особи, друзі.
Так, і вони бігом біжать в дві години, бо службового автомобіля їм не подали, так вони, щоб швидше потрапити додому. Ось так працює сьогодні заїжджий персонал. А натомість свої працюють сумлінно і так далі. І, до речі, про автобусне сполучення.
Так, до нас звернулися небайдужі мешканці, це село Роботівка та із села Кобелячок. І вони дуже стурбовані тим питанням, що з двадцять другого січня їм повідомив перевізник, що скасують даний маршрут Горішні Плавні Кобелячок. Чому важливий цей маршрут? Тому що люди, які працюють на Полтавському ге зе ка, на Єристівському ге зе ка, у них немає сполучення саме до цих населених пунктів. Пришиб з цим проблем немає, так як є робочий автобус. І ці люди, вони користувалися саме перевезенням Горішні Плавні Кобелячок, щоб вони мали змогу в першу чергу дістатися до села Пришиб і потім вже потрапити до своїх робочих місць.
Пересісти в робочий автобус, тобто, тобто ГЗК подавало робочий автобус виключно до Пришиба.
Так, зараз... Так.
А от щоб добратися, потрапити на роботу і потрапити до робочого автобуса, мешканцям навколишніх сіл доводилось користуватись громадським транспортом.
За це платити кошти, так як робочий автобус він безкоштовний.
Ну, і от ходив Роботівка,
Роботівка, Кобелячок, Горішні Плавні.
Горішні Плавні. І от вони доїжджали виключно тільки до Пришиба.
Але це якщо ми говоримо про робочих, так.
Ну, мається на увазі тільки робочі.
Але ж є і інші, наприклад, села Кобелячок.
Я розумію, але для неї ж невигідно було катати, для перевізника. Невигідно було катати одну зупинку і все, а далі там же, відповідно, вони ж не оплачували повний маршрут.
Звичайно, ні. І коли ми поспілкувалися безпосередньо з перевізником, то вона повідомила про те, що вона просто не в змозі дійсно як, фінансувати цей маршрут, це невигідно.
Ну так, виходить, він дотаційний, і треба або з своєї кишені, або просити дотацію у, у, з бюджету там, чи з ГЗК, чи спонсорів.
Так. І от вона, так, важливий такий аргумент.
А був же ж, да?
Так, була дотація від Єристівського ге зе ка. Потім, потім ця дотація була скасована, проводилися громадські слухання у сьомому місяці двадцять другому році, де виносилося це питання на загал, і всі люди, в двадцять другому, я все правильно сказала, бо у зверненні,
Позаминулий рік, так? двадцять третій? Mm. Да, да. І...
виносилося це питання, де було пообіцяно людям, що цей маршрут буде функціонувати і проблем з цим не буде виникати. Але ось, будь ласка, двадцять четвертий рік людям повідомляють, що цей маршрут буде або ж скасований, або будуть скорочені перевезення. Це можливо три рази на тиждень і два маршрути на день. Зрозуміло, що це також не підходить мешканцям цих населених пунктів.
Знову ж таки, коли поспілкувалася з перевізником, вона говорить, що є іще один маршрут, наприклад, Кременчук-Комендантівка. І коли вона звернулася до місцевої влади із листом, то її підтримали в тому, що проплачується дотація саме за цим маршрутом, тобто перевізник один. А коли вона звернулася з цим питанням саме за маршрутом Горішні Плавні-Кобелячок, питання відкрите. Тому вона хвилюється за те, що якщо її не підтримають в цьому питанні, маршрути цього не буде. Цим самим стурбовані і місцеві жителі. Вони, до речі, підготували колективне звернення. Вони передадуть його у сільську раду, де вони його зареєструють. А вже незабаром відбудеться засідання виконавчого комітету, де буде розглядатися безпосередньо це питання за перевізника. Будемо мати надію на те, що все ж таки цих людей почують.
Сподіваємось, що члени виконкому підтримають це рішення і автобусне сполучення буде збережено і зручне залишиться для місцевих людей.
Будуть надавати послуги, так, тому що люди в першу чергу не повинні страждати від того, що щось, якісь обіцянки не виконуються, перш за все.
Закінчився рік і за законом депутати звітують перед своїми виборцями. І ось ми побачили звіти трьох,
Трьох депутатів від партії «Слуга народу»
які,
відзвітувалися відкрито, прозоро перед своїми виборцями. І думаю, що ми і наших глядачів також ознайомимо з їхніми звітами. Це, це Світлана Жукова, Артем Дмитренко та Юрій Гусак. Ось, мабуть, це приклад, як повинно. Відпрацювали, відзвітувалися і працюємо далі наступний рік.
ну, якщо ми їх критикуємо в інших питаннях, що вони, вони дослуховуються, то, то тут вони якраз з них можна брати приклад.
Вони дослуховуються. Друзі, нам ми вкотре нагадуємо, що продовжується збір для ремонту автомобіля для Сергія Гладкого. До речі, вже зібрана сума сорок дві тисячі, але залишається ще двадцять вісім тисяч. Тому давайте все-таки ще згуртуємося, хто скільки зможе, але допоможемо закрити цей надзвичайно важливий збір.
Ну, ремонт же, я так розумію, йде.
Ремонт уже розпочато, так, його донька, вона звітується на своїй особистій сторінці, і от залишається саме двадцять вісім тисяч, це для запасних частин. Так як Альона домовилася про сам ремонт, її роблять його безкоштовно. Це вартість лише запасних частин, щоб зробити цей автомобіль. А зараз давайте розповімо нашим глядачам, що ж відбувалося на теренах нашої Полтавщини.
На Полтавщині під час проходження військово-лікарської комісії визначили непридатними до служби не двадцять відсотків осіб, а чотири відсотки. Про це повідомив начальник Полтавської військової адміністрації Філіп Пронін.
У відповідь на інформаційний запит «Укрінформ» кореспонденту Державного інформаційного агентства посадовець повідомив, що за даними Національного агентства з питань запобігання корупції Полтавська область на першому місці за кількістю непридатних до служби чоловіків. Мовляв, двадцять відсотків тих, хто проходив В Л К, були визнані непридатними, тобто кожен п'ятий чоловік. Насправді ці дані відрізняються від офіційної статистики, повідомив посадовець. Чинний депутат Полтавської обласної ради від фракції «Батьківщина» Микола Корецький та власник одного з найбільших в країні виробників комунальної техніки «Альфа-Текс» досі володіє декількома підприємствами в Росії та готелем «Русь» у Підмосков'ї, де зупиняються військові Російської Федерації. Про це написала «Українська правда» з посиланням на ел е ге Медіа. Відповідальні особи з президентської вертикалі вважають, що представниця «Слуг народу» Катерина Ямщикова як губка всмоктує в себе негатив, який через неї впливає на рейтинг пропрезидентської партії. Відповідальні особи із президентської вертикалі бачать приблизно наступну ситуацію. Катерина Ямщикова не контролює владу в обласному центрі, віддавши її іншим групам, із якими пов'язана непублічними домовленостями. При цьому уся критика за недоліки у роботі господарського механізму Полтави своєрідним брудом лягає саме на Ямщикову, а через неї і на партію «Слуга народу» загалом. Полтава просить в Європейського Союзу два цілих одна десята мільйона євро на ремонт аварійного мосту біля Південного вокзалу. Полтавська делегація, яку представляє представники Інституту розвитку міста і депутатка Оксана Деркач, намагаються зацікавити цим проектом європейців. У Полтавській області зафіксували підвид ковід штаму Омікрон під назвою Артурус. Про це повідомили у Полтавському обласному центрі контролю та профілактики хвороб.
Також про свою роботу звітується народний депутат Олексій Мовчан.
Наша процедура спецконфіскації, яку український парламент прийняв і зараз застосовується урядом і судами, є такою собі демоверсією для того, щоб показати нашим міжнародним партнерам, як можна стягнути в дохід держави активи агресора, продати їх і отримані кошти направити на е, ліквідацію наслідків збройної агресії. Тобто росіяни мають заплатити своїми активами за те, що вони зробили в Україні. Модель спецконфіскації активів, яка застосовується в Україні сьогодні, мають використати наші партнери в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах Америки, для того, щоб зібрати і конфіскувати у росіян абсолютно інший обсяг активів, які потім будуть передані Україні для ліквідації тих збитків, які були здійснені росіянами проти України. Тобто мова йде про сотні мільярдів доларів.
Ну а на сьогодні ми з вами прощаємося.
Ні, ми не прощаємося, ми лише говоримо до нових зустрічей.
На все добре.